Подсел, подсел, подсел!
Пожили шістнадцять днів в підвалі, ну, дивом виїхали, дивом вціліла автівка, на якій вдалося виїхати. Проживаємо в Одеській області. Це для нього перші змагання. Тільки нещодавно мені вдалося відкрити залу боротьби, і в якій я працюю всього чотири місяці. Але вже на цей час от привіз трьох спортсменів на ці змагання. Настрій бойовий.
У нас вже було декілька, хтось програв, хтось виграв. Неважливо, хто проти тебе виходить, головне показати свій характер, своє вміння, просто насолодитись моментом. Приїхали, привезли нашою общою командою Харківської області десь десять людей. Чому вирішили? Тому що розвиток сумо, ось такі змагання – це для розвитку сумо, це для дітей, їм подобається боротися, вони навіть спілкуються, знаходять друзів.
Так, посміхаємося всі.
Последняя схватка, ну, была тяжеловато. Первые были легкие. Ну, выиграл же. Сердце бьется, ну. Ну, і зато я в Японію тепер поїду. Та хотів би купити там, якщо я мріяв, а меч. Ну, і все, там, суші, все таке.
日本の、えー、同じ年の子たちと、えー、交流をしてもらって、日本の文化体験をいろいろしてもらって、あの今ウクライナで起きていることを日本の子どもたちに伝えていきたい。